Листопадна азалія, коли вона відцвіла, потрібно знімати оцвітину. Оці такі штучки, минулі квіточки. І тоді таким чином будуть рівненько, гарненько рости пагони. Якщо цього не робити, то, по-перше, там на цій старій оцвітині будуть залишатися хвороби, шкідники. А ще, ну, воно і псує зовнішній вигляд і не дає розвиватися гарно новому пагону. І навіщо витрачати рослині свої ресурси на створення насіння, яке вам, по суті, не потрібне. Азалія не любить, рододендрон азалія не любить сікатора, тому цю процедуру треба робити вручну. Це досить таки швидко робиться, особливо якщо молоденькі кущі, ну, новенькі, ще не зовсім великі. Це взагалі займає 5 хвилин буквально. І отак ви штучку за штучкою зірвали, зірвали. Знімаються вони досить таки легко, і ці пагони будуть розвиватися і гарно рости догори, не заважаючи, не заважати. І їм не буде заважати стара оцвітина. Тому користуйтеся. А не листопадні вічно-зелені азалії, в них м'якенькі, ось вони перецвітають, в них м'якенький цвіт, і він зривання не потребує. Він потім так залишиться собі, типу підсохне, і вони не падають. Ну, вони не багато витрачають, мабуть, сил на створення насіння. Просто там, по-перше, цвіту в рази більше, бо тут квітка крупна, крупна, важка, їх декілька тільки на... Ну, якщо прирівняти, ось листопадна азалія, да, скільки вона, як вона покрита квітами. І вічно-зелена, просто вона, одні квіти, навіть не видно листочків, бачите? Тому на листопадних не зривають оцвітину, а на вічно-зелених оцвітину не зривають, а на листопадних необхідно їх отак от очистити. Користуйтеся і будете мати гарне цвітіння на наступний рік.